Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам нарешті про аромат BARENIA від Hermes. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. Так, BARENIA від Hermes. Що таке BARENIA? BARENIA – це шкіра. Шкіра, яка е, використовується Hermes для того, щоб робити з неї е, сумки або інші речі шкіряні. І ем, через, саме через це я думала, що цей аромат буде такий шкіряний. Але зараз, зараз ми до цього дойдемо. Так, що у нас в Баренії є в цій? У нас є Miracle Berry, зараз все розкажу. Бергамот, Гедіхіум вінценосний, білі квіт, квіточки, люди, білі квіточки. Пачулі, акігалавуд та дуб. Якщо ви не знаєте, що таке акігалавуд, це, це молекула від, від дома Живадан. Живадан – це один з домів, які роблять аромати для інших парфумерних домів. І ця, ця, цей екстракт, ця, ця, ця молекула, вон, в її взяли з пачулі, додали там щось інше до цього, і зараз цю акігалавудну молекулу її називають нові пачулі, бо додали трішечки нюансів таких удових і рожевого перцю. Ось так. Що таке Miracle Berry? Я коли почала а, читати і дивитися на оцю, на оцю фруктонезу, на оцей Miracle Berry, я зрозуміла, що я їла. Один раз я їла оцю штуку. Це е, фрукта, це фрукт, який, коли ви його їсте, у нього немає майже смаку, але все, що ви будете їсти потім, після нього воно стає таким дуже солодким. Ось, ем, я вам зроблю сюди фоточки з цього Miracle Berry. Так, е, у мене є, було три пробника. Оце мій останній третій пробник. Як бачите, тут вже зовсім нічого нема. Пробники тут по два мілілітра. Такі, знаєте, олдскульні, олдскульні пробники, бо раніше пробники були два з половиною, три мілілітра, такі дебелі. Так, що хочу сказати, цей аромат, цей аромат для мене така енігма. А я не люблю енігми, зовсім не люблю. Я з тих людей, хто не любить, наприклад, сюрпризи. Не люблю. Наприклад, якщо хтось мені хоче зробити на день народження подарунок, то краще або запитати у мене, що мені потрібно. І, і це ніяк не зруйнує сюрприз, просто ніяк. Або якусь, я не знаю, там картку у магазин. Тобто сюрпризи для мене не, Це не так, це, це, це не те, що я люблю. І оцей аромат, це якраз отакий, знаєте, це енігма. Я не могла дуже довго зрозуміти, чи він мені подобається, чи ні. Е, я, я не люблю, коли аромат такий. Бо аромати, як на мене, це повинна бути дуже легка для розуміння штука. Тобто ви занюхали один, два, п'ять разів, і ви знаєте, так він мені подобається, чи він мені подобається, але там щось трішечки не дуже, там щось є таке, що не дуже подобається, але взагалі подобається. Або не подобається зовсім, або не подобається, але я до нього якось, знаєте, ставлюсь нейтрально. А цей я не можу зрозуміти. Він мені, я не можу сказати, що він мені не подобається. Я не можу сказати, що він мені подобається. Чому саме? Відкривається цей аромат таким, от, знаєте, е, бульбашами такими. Тобто, якби ось біле віно. Е, біле віно з газом. Ось щось таке. Щось таке кисленьке і дуже-дуже газове. Оці, оці, е, ці бульбашки, ви їх прям відчуваєте. Е, потім десь це десь півгодини ви відчуваєте прям яскраво це все. Потім десь через годину я на своїй шкірі відчуваю пачулі. І все. Тобто цей аромат, який з оцього білого віна, він стає пачулі. І все. Пачулі тут нормальні. Вони такі людські пачулі. Пачулі, які не якісь смердячі, вони не смердять. У вас немає такого відчуття, що ви там у якомусь замку п'ятнадцятого століття, ви там немає ні, ані плесені, нічого такого. Немає нічого такого. Просто нормальні, ем, теплі, сухі пачульні ноти. Трав'яністі пачульні ноти. Ось і все. І я не можу сказати, люди, ось я вам просто відверто кажу, я не можу сказати, що мені цей аромат настільки подобається, чи він мені настільки не подобається, що я вам хочу сказати, що не, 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 не тестуйте його. Ні. Я до нього відношусь ніяк. Що він є, що його нема. Просто ніяк. І як на мене, це гірше, ніж якщо б я сказала, ой, мені він так не сподобався, це що ж таке. Тому що, принаймні, у мене про нього була б якась ідея, я б щось про нього могла сказати. Нехай негативне, але якась ідея є. А тут ось, знаєте, таке рівне. Тобто аромат, Для мене, і я так думаю, що, знаєте, я так думаю, що це через мою шкіру, це просто е, моя шкіра, м- хімія шкіри, вона просто не сприймає, я не сприймаю цей аромат. А для мене він ну, просто, просто трішки оцих е, біле віно, пачулі і все. І що це таке? Люди, сто шістдесят п'ять євро коштує цей аромат. Аромат, до речі, вийшов у шістдесяти мілілітрах, він вийшов у ста мілілітрах. Також є рефіл на сто двадцять п'ять мілілітрів, є ще мило і є ще крем для тіла. Я не знаю, чи будуть, наразі нема, чи будуть гелі для, для душа і ем, оцей лосьйон для тіла, може бути, бо в інших ароматах є. Але тут нема, тут ось тільки то, що я сказала. Ну, тобто, <sighs> забагато він коштує, дуже забагато. Це при тому, що я читала, що і дехто, декому не сподобався флакон, що він так трішки якийсь не дуже добре зроблений. Мені флакон сподобався. Мені, я вам хочу сказати, що мені взагалі аромати від Hermes теж подобаються. Зокрема, там був один аромат, він є. <laughs> Цей аромат від Hermessence, тобто це їх більш така коштовна лінія. Так ось аромат, який називається Rose Ikebana. Так, я не люблю троянду, але той аромат, він просто феноменальний, люди, феноменальний. Взагалі вся їх оця лінія, волинка, оце все воно класне, класні аромати. Тобто я люблю те, що вони роблять. Але оцей аромат Barenia, він вийшов після, після Твіллі, коли вони зробили Твіллі, перший Твіллі, інших е, окремих парфумів не виходило. Тобто вийшов фланкер і не один Твіллі, вийшов фланкер і не один у цієї лінії Hermessence, вийшли оці сади, виходили аромати, але відокремлений парфум не виходив. І коли вони сказали, що у нас буде ось такий шипр, у нас буде ось такий класний аромат, Barenia, тобто шкіра, я подумала, там щось буде вау. Це буде сто відсотків не для мене, бо шкіру я не люблю. Ем, ем, шипри я не моя це ем, теж, е, не моя це ідея ідеального парфуму, але, ну, принаймні це буде щось цікаве. А ні, ні, зовсім ні.
Отак дуже-дуже все плоско. Хочу сказати, що, незважаючи на це, я можу сказати, що цей аромат, він стійкий, у нього класна стійкість. І п'ять, і шість, і сім годин цей аромат тримається. Тобто, якби він мені подобався, це просто кращого і не може і бути. Класний аромат, подобається, ще і стійкий. Ну так як мені аромат, він мені просто ніякий. Просто. І то, що він стійкий, це теж для мене не має, не має значення. Ось так. Так що е, я через це і трішечки відкладала оцей, оце відео, тому що я все ж таки хотіла зрозуміти, чи це я, чи це аромат. Я так думаю, що це все ж таки моя шкіра, яка з цим ароматом не має у, у них вайбу, тобто вони не, не можуть е, існувати один з одним. Е, розкажіть мені ви, чи ви тестували цей аромат, чи він вам сподобався. Бо я бачу, ем, знаєте, комусь він сподобався, комусь він дуже не сподобався. Є такі люди, ой-ой-ой, це ж просто шедевр, а є такі люди, ну і що це за, за пшик такий? Ем, я якраз та людина, що каже, не знаю, навіщо це було навіть робити. Ось так. Я очікую від вас ваше е, повідомлення, чи ви знаєте цей аромат. Може, ви його купили. Якщо ви його купили, вам він подобається, ви його носите. Я за вас дуже радію, відверто кажучи, я за вас дуже радію. Це просто означає, що у вас інша шкіра, у вас просто інший ваш цей, цей пі ейч е, рівень, і вам з цим ароматом, е, ні, навпаки, йому з вами дуже, дуже пощастило. Я дякую вам за вашу увагу, я бажаю вам доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у неділю. Па-па!